Ожував підірвати багатоповерхівку через сварку з коханою днями. 44-річний білоцерківець зателефонував до підрозділу ДСНС з погрозами здійснити вибух у будинку по вулиці Олеся Гончара. До поліції звернулась і його дружина, який той під час розмови по телефону повідомив про свої наміри. Жінка розповіла, що посварилась з чоловіком, через що пішла переночувати до подруги. По приїзду поліцейські спільно з рятувальниками. Евакуювали близько 150 мешканців будинку. Правоохоронці затримали фігуранта у його квартирі, який до того ж був ще й п'яний. Рівень алкоголю у нього сягав майже півтора проміле. Обстеживши будівлю, жодних вибухових пристроїв не виявили. Псевдомінеру тепер загрожує до шести років ув'язнення. У селі Фурси виявили сказ у домашнього собаки. Спеціалісти білоцерківської міської лікарні ветеринарної медицини розпочали щеплення всіх тварин поблизу. Вакцинація є безкоштовною і зробити укол чотирилапом можна за адресою вулиця Товарна, 27. Це дозволить уберегти їх від смерті. З початку року у білоцерківському районі виникло 656 пожеж, 230 з яких у житловому секторі вогонь забрав життя 14 людей. Травмувалося ще 10. Таку статистику надала місцева ДСНС провідна інспекторка Оксана Щетина розповідає, що робити при пожежі у приміщенні необхідно повсти по підлозі до дверей, але не відчиняйте їх відразу. А обережно доторкніться тильною стороною долоні. Якщо двері гарячі, не відчиняйте їх. Якщо ні, швидко виходите. Щільно закрити двері, а всі щілини і отвори заткніть, будь ласка, тканиною, щоб уникнути подальшого проникнення диму. Відчиніть вікно та кличте на допомогу. Якщо ви не змозі відкрити вікно, розбийте віконне скло твердим предметом та зверніть увагу людей. Якщо ви вибрали через двері, зачиніть їх, поповзом перебирайтесь до виходу із приміщення. Під час пожежі заборонено користуватись ліфтом. У разі пожежі, не гайте часу, одразу телефонуйте до рятувального підрозділу за телефоном 101. Що потрібно повідомити диспетчеру в першу чергу? Це назву населеного пункту, адресу, вулицю, провулок, номер будинку, номер квартири, якщо це квартира. Повідомити, якщо є люди в приміщенні, для того, щоб їх в першу чергу шукали рятувальники, та що виникло взагалі у вас. 20 випускників шкіл громади здали НМТ на 200 балів. Про це повідомили у міській раді. Зокрема, Білоцерківський ліцей Мала Академія наук та ліцей Білоцерківський колегіум мають по 4 двохсотбальників. бальників. А особистим рекордом може пишатися Академічний ліцей Вектор, гімназія номер 18 адже їх учениця Оксана Цаплюк здала три предмети по 200 балів з математики української і англійської мови. За Начо з української та англійської мов маємо по 5 двохсотбальників математики 6, з історії України 2, а з української літератури та біології по одному. А якщо ви хочете знати більше новин, підписуйтесь на нас у соцмережах. Ми є у Телеграмі, Фейсбуці, Інстаграмі та Ютубі. Ставте вподобайку під цим відео та тисніть дзвіночок, аби не пропустити важливі події. 180 випадків кишкових захворювань зафіксували у громаді з початку року, в тому числі і сальмонельоз. Як стверджує головна епідеміологиня міста Марина Ляшко, аномальна спека, відсутність санітарних норм а також комахи можуть стати основним чинником поширення інфекцій. Експертка радить утриматися від купівлі напівфабрикатів м'яса, молочних продуктів, які продають під палючим сонцем та зазначила, що часто причиною захворювань можуть бути не продукти харчування, а порушення гігієни споживання, тому варто ретельно мити фрукти та овочі, навіть якщо вони зібрані з власного городу. В першу чергу потрібно звертати здійснювати увагу на ті продукти, які дуже швидко можуть зіпсуватися. Це м'ясні вироби, особливо якщо ми говоримо про якісь такі вироби, які додатково потребують якихось втручань рук людей. Це там зельці, окров'янки, такого плану ковбасні вироби. І так само ми можемо говорити про молочні кисломолочні молочні продукти. Так, це і те саме творожні якісь вироби, і десерти. І і сметанні вироби, ну такого плану. Всі ці продукти харчування вони потребують людських рук, людського втручання, тому їх обов'язково потрібно, якщо і вже використовувати, то в першу чергу і бажано з якоюсь термічною попередньою обробкою. Проте білоцерківці, незважаючи на застереження лікарів, продовжують купувати продукцію з під прилавків, яка часто не відповідає санітарним нормам. Дехто довіряє натуральному, інші вимагають сертифікації. Наша знімальна група запитала у покупців, якій продукції довіряють. Ні, не купую, тому що я ось бачите, дитина в мене внучок, тому я стараюсь покупати свіже. І діло в тому, що дуже багато таких програм, що розвозять по дворам домашні, тому знаю, що воно свіже завжди. А на базарі то стараюсь, звісно, ні. Я зараз даже сумніваюся брати, тому що тут машини Домашнє Я лучше довіряю домашньому під сонцем та сходільника у тебе. Бо тому, що... Прилучий, чи да, Нас тут... Прилучий, На тут натуральні продукти. Хоч воно скисло, молоко, можна з'їсти його кисляком. О. Не те, що тих стоїть і не кисне. Мені це не страшно. І я, я покупаю молоко. Не купуємо, страшно. І ніколи не купували і не плануєте? Ні, зараз більше в магазинах, де є холодильники, звісно. На базарі ні, ні ніколи не купуємо. Я домашнє теж беру. Мені м'ясо нам приносять дівчата домашнє, а це в мене все своє. Все. Без Тобі, навіть якщо воно продається на базарі під сонцем, не боїтеся? Ну, ну за це не боюся, а таке м'ясо вони приносять оттуда нам. Із павільйона дівчата приносять, ми їм заказуємо, вони приносять домашнє м'ясо нам. Один з найбільших волонтерських штабів Білої церкви закрився. Його очільниця Анна Федченко назвала низку причин, які призвели до того, що благодійність стала непосильною справою над понад другому році повномасштабної війни. Про це детально сьогодні поговоримо в нашому інтерв'ю. Вітаю вас, пані Анна у студії. Добрий день. Закриття штабу це досить сумна новина для нашого міста. Чи можете розповісти, що стало причиною? Це сумна новина і для нас. Ми до цього довго йшли. Банально, не вистачило грошей. Ми більше тягнути не можемо. Ми тягнули два роки і чотири місяці. Це все було на наших плечах. Знайти гроші, заплатити оренду, знайти гроші на паливо, знайти машини, знайти людей. А тепер все, всі вигоріли. Тому що ми ж штаб був гуманітарного напрямку. Ми не, не напряму з військовими, не, не працювали, тільки з ліками. І тому от на мене кричать, що ти вигоріла, а ми там 10 років чотирнадцятого року. Ну можливо, у вас вийшло, бо у вас було безкоштовне приміщення, у вас не така була інтенсивна навантажена робота, бо це робота з людьми, і це безкінечні дзвінки. Вирішить цілу купу питань, які мав вирішувати відділ соціального захисту. Вам вітання. А де ж ви брали на це все гроші? Друзі, родичі, кредити, зарплата, власна, зла власні заощадження. Ми мало того, що фізично працювали і ми ще з волонтерами скидалися грошима, щоб заплатити за світло за оренду. І два рази дякую білоцерківцям, які відгукнулися. І два рази ми збирали гроші звичайних людей. Ми ми прям написали, що нам потрібно заплатити за оренду і в 20 Четвертому році один раз люди нам допомогли, і в 23-му теж ми один раз просили нас фінансово підтримати, просто щоб заплатити оренду. Власник приміщення найшов на поступки, не пропонували там чи знизити ціну, чи взагалі прибрати. У вас була якась комунікація щодо цього питання? У нас була комунікація, але ну бізнес є бізнес, бізнес хоче заробляти гроші. Крім а, власника приміщення, я ще ж ходила до інших підприємців, у яких є а, своє майно, і вони теж, а, якщо в 2022 році отримати легко було а, майно. Приміщення, щоб там зберігати речі, то в 24-му році це нереально. І ми ж ходили у відділ е, комунального майна, і відділ комунального майна теж сказав, що у них немає безкоштовного приміщення. В інших громадах чомусь можна за одну гривню підписати договір, е, безкоштовно отримати в нашій громаді. Чомусь це нереально, Но, можливо, нам не пощастило, бо ми не дружимо з правильними людьми в цьому місці. А що стосується оплати праці волонтерів, в нас в такому місці, в місті в нашому немає зарплати волонтерської. Що можете сказати з цього приводу? Ну, Волонтери, це ж добровільна робота, і в усьому світі волонтерство це там 3-4 години. Ну, так сталося, що в Україні повномасштабна війна, і у людей це займає більше, ніж 3-4 години на, на добу. Тому мені б дуже хотілося, щоб наша міська влада звернула увагу хоча б на людей, які плетуть сітки. В Рівненській, а Рівненська міська громада умудрилася рішенням сесії міської ради разом з Центром зайнятості працевлаштувати жінок, які плетуть сітки. Вони визнали це суспільно корисною роботою, і, хоча б люди, які платуть сітки, мали отримувати якусь мінімальну заробітну плату. Ладно, ми там два роки, чотири місяці. А бджілки в сьомій школі десять років плетуть сітки. Я б хотіла, щоб, хоча б ці бідні нещасні жінки, отримали якусь заробітну плату, бо це важка робота, і ну це ж не рік, не два, десять років. Анна, розкажіть, що саме роблять волонтери, і що вам вдалося за ці два роки зробити в своєму штабі? Ми були тим штабом, який приймав переселенців, і на нас була гуманітарна їхня підтримка. все від стільці ми шукали столи, відраж. Матраси роздавали ковдри, все, щоб людина могла почати нормальне життя. Ми з у нас є чатик з переселенцями, ми роботу їм шукали, а в дітей в табір відправляли. Тобто, всі можливості, які я десь чула, що десь можна якось допомогти переселенцям, ми, ми це зразу є. А навіть. Одного бомжа за цей час влаштували. Ну, тобто був чоловік на вулиці, ночував. Він був з Бахмута, був без документів. Його друга лікарня чомусь не полікувала, він там пролежав два дні. І з того, що він мені розказував, його навіть ну, не предложили йому помитися або погодувати. Друга лікарня. У нас, е, якщо ви мене чуєте, у нас купа гуманітарних штабів залишається. Якщо вам привозять якусь людину, і ви не можете справитися, дзвоните волонтерам, ми один з одним спілкуємось. Ми все привеземо, всіх нагодуємо, всіх помиємо. Просто не виганяйте людей на вулицю. Мені цього чоловіка привезла поліція, і я спитала, а чого дома ну, напроти міська рада є. Червоні. Не хрест, яку по організації, нам сказали, що ви допоможете. Я обдзвонила всі хоспіси в Київській області і аж в клавді його, його прийняли. Це був дідусь з Бахмута. Його виходили. Він місяць там пожив, його погодували, він почав ходити. Інші волонтери його забрали, відновили в йому документи. Він потім ще до нас приходив, брав одяг і продукти. І потім він поїхав за кордон. його Діти його забрали. Просто Людина, ну так трапилось, опинилася випадково в нашому місті без документів для всього для всього міста. Він був нікому не потрібним бомжам. А виявилось людині, треба було просто подати руку, і це міг зробце. Могла зробити не тільки я це міг зробити відділ соціального захисту і друга лікарня. Насправді дуже щемлива історія. От ви розповідаєте про такий великий об'єм роботи. А хто зараз буде цим займатися, коли ви вже закрились? Гарне питання. В мене теж питання, хто буде цим займатися. Ну Червоний Хрест продовжує працювати у, у білій церкві відділ соціального захисту. Ну є організації, які опікуються, але так комплексно, що можна прийти, і в одна організація знає яка. Може, всіх обдзвонить такого не буде. Що можна до мене приходили люди, і просто мене чекали, поки я прийду, бо їм хтось сказав прийти в будинок культури і їм там допоможуть. І от такі різні дивні люди, які опинялися в білі церкви, нікого не знаючи, ми їх декілька разів прилаштовували переночувати по релігійним громадам. Анна, чи думала ви про те, що от саме закриття вашого штабу спричинить хвилю закриттів інших штабів? Я сподіваюся, що ні. Я сподіваюся, що мої колеги дотягнуть цей хрест до кінця до перемоги, а потім ще після перемоги ми всі попрацюємо над відновленням України. Скажіть, що вам не вистачило саме допомоги від міської влади якогось? Сприяння од фінансових, від можливо місцевих бізнесів, розуміння від людей. От що саме лише питання грошей? Uh... Приміщення, ну ми готові були і далі працювати у вільний від роботи час. Ми всі ходили на роботи, ми всі заробляли гроші. Просто вечорами, ранками в обід, коли в кого був час. У нас була можливість заїхати в штаб, зібрати речі тим, кому це було необхідно, і передати їх, відправити поштою. Або е, до нас приходили білоцерківці і забрали те, що їм було потрібно самостійно. Е, мені дуже сумно. Від того, що ми закрилися, тому що у нас був ще склад з одягом. Нам білоцерківці приносили одяг, до останнього а, приносили, а, але в нас не було приміщення, де його зберігати, і ми його розподіляли по іншим а, штабам. І у мене велике прохання до всіх, хто несе одяг. Будь ласка, якщо він порваний, якщо він грязний, не несіть, викиньте його на смітник. Якщо він не модний, викиньте його на смітник. Поважайте людей, які. А, Будуть цей одяг доношувати за вами, бо це велика біль наших всіх гуманітарних штабів Білої церкви, коли нам зносять просто гімно, якщо можна так говорити. І, і нам потім нам треба думати, як його вивести на звалище. Тому, будь ласка, якщо ви наносите одяг, сто разів перевірте, сфотографуйте, порайтеся з кимось, чи потрібно воно ще комусь. Анна, ми знаємо, що ви допомагаєте не тільки переселенцям, а ще й військовим. Що вони кажуть на рахунок того, що ви закриваєте свій штаб? Вони всі в зоні бойових дій їм не, не до не до мана. Е, їм сумно, тому що ми були штаб, який займається ліками для військових. Е, я створила чатик. В якому е, називається медицина для героїв, де зібрані всі волонтари, яких я за ці два роки знайшла з усіх куточків України, які так само займаються медициною. Тому я сподіваюся, що я змогла скомунікувати правильних людей між собою, і, і робота буде продовжуватися. Бо фонди залишились, які возять медицину у великих кількостях, і вони всі між собою мають далі спілкуватися без моєї участі. А от щодо іноземних фондів, чи є такі, які постійно нам допомагають, і на вашу думку, яка взагалі їх роль у цій війні? Вони допомагають і вони допомагають гуманітарною допомогою на цивільних. Тобто, якщо ми працювали і з цивільними, і з військовими їм це не подобалося. Тобто важко отримати грант, якщо ти допомагаєш офіційно ще військовим. Треба розділяти, тому розумні організації в Україні зробили дві юридичні особи. Одна юридична особа допомагає військовим, інша юридична особа допомагає цивільним. Поєднувати, на жаль, це не можна, якщо ви хочете бути. Стійкою організацією мати гроші на зарплати своїм працівникам. А от скажіть про зиму. Які ваші прогнози на наступну зиму, і що взагалі можливо ви знаєте, що для цього робить міська влада? Ой, дуже гарне запитання. Моє прям улюблене. Наша міська рада чомусь зовсім не готується до зими, і у них таке відчуття, що нас якось принесе. У нас буде якийсь дивовижний клімат, у нас не буде морозів. Дорогі мої, а ті, кому ми. Виборці делегували повноваження, представляти нас і наші інтереси, і розпоряджатися нашим бюджетом, на який ми всі дружно скидаємось. А я вас дуже прошу, поїдьте в Житомир, тут скільки 120 кілометрів до того Житомира. Подивіться, як інша громада по масштабам і бюджетом, приблизно така як в нас, 10 років назад змогла. Зробити альтернативні мережі, і у них майже немає відключень, тобто зиму треба пересижувати. Не в Ужгороді і Львові, а зиму треба пересижувати в Житомирі. Пророкую, що в Житомирі буде найдорожча нерухомість взимку на оренду. А якщо у Житомирі вийшло, то і в нас вийшло. Я вас, дорогі депутати, якщо ви бачите, буду вас ходити задовбувати по одному, щоб ви готувалися до зими, щоб ми за кошти міста не немає коштів у міста, Скажіть, ми з волонтерами придумаємо, відкриємо якусь банку, будемо купляти соні панелі, давайте хоча б врятуємо пішохідні переходи. Вам теж на них їздить. Ви їздите на цими самими дорогами, і ваші діти будуть переходити так само дорогу вночі без світла і без це. Моя болюча тема. Тому що мене тата збила машину на на пішохідному переході, і на якому не було ні світла, не було тоді світлофора. На тому самому пішохідному переході ще однієї волонтерки збили маму. Вона теж загинула, і після цього міська рада поставила там світлофор. Пані Анно з нашої розмови я зрозуміла, що, хоч штаб і закрився однак, ваша діяльність громадської активістки на цьому не припиняється. Сподіваюсь, що так в міській раді вигідніше було дати мені приміщення, і я б гралася в свою гуманітарку і вас би не задовбувала. А тепер у мене з'явився час вирішувати ті болючі питання, на які в мене не було два з половиною роки. Цим займалися журналісти, робили журналістські розслідування. Я вам безмежно вдячна. Я все дивилась, все вам лайкала. А тепер пройшов час тих, у кого звільнився. Трошки вільного часу стане, і ми тепер будемо допомагати в лапках міській раді підготуватися до складного періоду в нашому житті. Чи входить у ваші плани ще ідея шелтеру? Чи будете продовжувати працювати над цим? Я безмежно вдячна німцям і львівській компанії будівельній, які побудували. Шелтер е, на воєнстроє. Якщо все гарно вийде, ми зможемо залучити ще кошти, добудуємо ще. Тому питання житла воно залишається відкритим. Це найбільш болюча тема. У нас є чатик е, волонтерів, які займаються переселенцями, і ми всі один з одним зідзванюємось, Коли хтось їде в мій регіон, ну типу в мою частину Київської області, мені дзвонять і просять там допомогти в Тетіїві когось поселити. Давайте зробимо якусь базу пустих хатів, які є на території нашої громади, де хата закинута, а волонтери зможуть її якось підлампічити і послити туди людей. І так можна зробити по кожній громаді. Люди ж з Сумської області ще досі виїжджають, їх ще досі евокують, просто їх не везуть до нас. Бо знають, що у нас немає поселення, і всі про це говорять. І я дуже злюсь, користуючись нагодою, а ще на білоцерківських ріелторів. Білоцерківські ріелтори ви берете 100% з ВПО з людей, які тікали максимум з. Паспортом беріть 100% оренди з Білоцерківця. От ви бачите білоцерківського прописку або там львівська прописка, але людина тікала з Сум з Херсона, з Харкова і таких два міста в Україні, де ріелтори беруть 100%. Це ми з Запоріжжя. Ми у, в чорному списку у ВПО в нас ніхто не хоче їхати, тому що всі знають, що коли там тобі треба зняти квартиру за п'ять, тобі треба 5, 5, 5, е, заплатити за останній місяць. Ні. Без страховка власнику і ще 5 тисяч ріелтор, тому треба зразу 15 тисяч. В Києві ріелтори беруть 30% з ВПО. Ну, типу, мають якусь солідарність. Я дуже на вас зла, і коли ми стягуємо останнє, ви умудряєте, що на цих людях заробляють такі гроші. Зробіть знижку, зробіть 50 хоча б відсотків. Анна, дякуємо за вашу плідну працю за те, що не залишаєте людей в біді. І дякуємо, що сьогодні прийшли до нас у студію. Дякую вам, що запросили і дозволили виговоритися. Наш ефір добіг до кінця. Бажаю вам мирного вечора та прошу кожного з вас підтримувати волонтерів, донатити та допомагати Збройним силам України наближати перемогу.